Це вже четверта наша амбуланція. Попередньо відправили три амбуланції в Україну, Бахмут і північ України. А третя вже я відчула, що маю право виступити з ініціативою і запропонувала активу, збирається актив і вирішує, куди направляємо наступну амбуланцію. Всі підтримали, я дуже нервувалася, але всі підтримали, що саме в Херсон це дуже актуально відправити. І я дуже щаслива тим, що це моє рідне місто і що мене зрозуміли португальці і українці ті, що в Португалії. І ця ідея ось перед нами написано. Пара Україна, це для України.
Дійсно, це не перший автомобіль у нашому закладі. Ми отримували раніше від французів, від англійців, із Голландії, тобто з усіх куточків нашої Європи люди протягнули руку допомоги нам для того, щоб ми могли тут більш комфортно працювати та надавати медичну допомогу у тому обсязі, на яку потребують наші мешканці. Такий автомобіль буде дуже і дуже в нагоді. От, наприклад, на сьогоднішній день нашим закладом обслуговується 147 паліативних пацієнтів, які там знаходяться здебільшого вдома. В закладі, в лікарні перебуває таких пацієнтів, 15-20 чоловік. А більша частина – це ті, які перебувають вдома, і вони потребують інколи транспортування, а частіше все ж таки доставки мультидисциплінарної команди, там терапевта, медичної сестри, можливо, ще якихось фахівців. Тому це є дуже і дуже корисним і на часі, як то кажуть.
Дуже дякую вам за таку допомогу від нашої громади і всім спонсорам, котрі допомагають нашим людям, нашій адміністрації, нашій громаді. Дуже вам за це вдячний.